Десь у самому серці Вологодської області, на маленькому острові серед води, стоїть місце, куди навіть найжорстокіші злочинці бояться потрапити. Це не просто тюрма, це Вологодський п'ятак, виправна колонія номер 5 особливого режиму, де відбувають покарання лише довічно засуджені. Сюди не потрапляють випадково. Кожен, хто переступає цей поріг, уже ніколи не вийде назад, бо за цими стінами життя зупиняється. П'ятак – клаптик землі із півтораметровими мурами, в яких замуровані вбивці, терористи, канібали та ті, кого боїться вся Росія. Ще 500 років тому на цьому острові був монастир, який, за легендою, заснував монах після видіння Богородиці та стовпа полум'я з небес. Історія каже, що сюди приїжджали царі, а сам Петро І молився в монастирських стінах, не підозрюючи, що буде тут через століття. Після революції 17-го року святиню перетворили на в'язницю для політичних ворогів, розтягли колючий дріт, збудували вежі. Стіни залишились ті самі, але всередині вже не молилися. Тут кричали, зникали, ламалися, бо відтоді острів перестав бути Божим. Згори тюрма нагадує п'ятикутник, звідси й назва П'ятак, символ замкнутої пастки, з якої не вирвешся навіть у думках. Після смерті Сталіна сюди почали відправляти найжорстокіших первоходів, а з 94-го року винятково довічників. Уже за 3 роки П'ятак офіційно став місцем, де всі до єдиного приречені доживати до смерті за решіткою. Сьогодні колонія – це кілька корпусів, з яких один ще з монастирських часів, а інші – сучасні триповерхові бетонні блоки. За офіційними даними, тут можуть утримуватися трохи більше 300 в'язнів, хоча зараз їх приблизно 200 осіб. Тут немає випадкових, лише ті, хто вбивав, ґвалтував, катував або знищував правоохоронців, залишаючи після себе жах. Окрім довічників, тут живуть ще й срочники. 55 осіб з менш суворими вироками, які обслуговують господарство. Ці люди теж в'язні, але мають трохи легший режим і живуть окремо, хоча кожен день дивляться в очі безнадії навколо. Єдиний шлях до П'ятака – дерев'яний міст, що веде на острів Солодкий, де мешкають пенсіонери з ФСВП та колишні тюремники. В'язні живуть по двоє або четверо в камерах, їх підбирають психологи, бо неправильне сусідство тут може стати смертельним. О 6 ранку без підйом, їжу приносять до камери, кожен рух під контролем, свободи немає навіть у погляді. Прогулянки, бо то що година на день, якщо засуджений сидить менше 10 років і тільки в бетонному дворі, схожому на яму з гратами. Якщо ж відсидів понад 10 років, дозволено два довгих побачення на рік і прогулянки по 2 години, та навіть це не було Це не свобода. Вдень лягати на ліжко не можна, лише сидіти на прикрученому до підлоги стільці або стояти. Години без руху ламають психіку. Тут не просто втрачаєш час, тут втрачаєш себе, а між бетонними стінами ходять ті, хто більше не люди, а тіні минулого. Ізоляція, тиша, замкненість. Атмосфера настільки гнітюча, що навіть охоронці розповідають про видіння і шепоти з темряви. Кажуть, ночами в'язні чують голоси, бачать постаті, які проходять крізь стіни, духи тих, хто не витримав і збожеволів. В історії Вологодського п'ятака були лише три самогубства, але кожне з них залишило по собі слід, наче шрам на обличчі цієї пекельної установи. Один засуджений наклав на себе руки під час спроби втечі, інший скористався лезом, яке знайшов завдяки халатності персоналу, і перерізав собі горло. А третій випадок – це не просто смерть, а містична історія, пов'язана з духом самого Івана IV, якого в'язень бачив у нічних кошмарах. Чеченець, засуджений до довічного ув'язнення, повісився на мотузці, сплетеній з ниток, що таємно збирав місяцями з одягу. Перед смертю він розповідав тюремному психологу, що до нього щоночі приходить Іван Грозний з посохом у золотій шапці з хрестом. Цар уві сні говорив, що рідну кров проливати не можна і прощення йому не буде ні на землі, ні в потойбіччі. Від цього у в'язня їхав дах. Стіни монастирського корпусу досі прикрашені фресками, потьмянілі лики святих і царів дивляться з-під штукатурки прямо у душу. Образ святого Кирила, творця слов'янської абетки, перетворюється тут на мовчазного свідка божевілля та покаяння в найстрашніших формах. Колишній працівник п'ятака згадував, що в перші роки довічників били так, що вони повзали по плацу. Екс-заступник начальника колонії визнавав, після прочитаних справ багатьох просто зносило дах, не знали, як реагувати. Коли бачиш, що людина когось забила молотком, у тебе або серце кам'яніє, або ти сам перетворюєшся на монстра. Тоді не було інструкцій, не було правил, тюремники самі з нуля створювали розпорядки, систему психологічної підтримки та заходи безпеки. Сьогодні ці правила використовують у всіх колоніях Росії для довічників, а деякі навіть запозичили іноземні системи пенітенціарної практики. Попри жорсткість, є і дрібниці, які здаються людяними. В'язнів не ставлять у позу котя лебедя, не з'єднують у колони, не знущаються без сенсу. Тут можна працювати, але це не обов'язково. Третина в'язнів шиє одяг, рукавиці, ковдри, шапки, спецформу, яку навіть хвалять за якість. Працюють у дві зміни в спеціальних камерах, отримують гроші, які переказують на рахунок. Четвертину можна витратити в магазині, решта йде на сплату комунальних послуг колонії та погашення позовів постраждалих. Тут навіть покарання має бухгалтерію.
Працюючі мають право на коротку відпустку. 7-14 днів можна вдень лежати на ліжку і дивитися телевізор. З ними проводять виховні бесіди, дозволяють займатися спортом, іноді навіть проводять футбольні та волейбольні турніри. У клубах в'язні малюють, пишуть вірші, складають пісні, грають у шахи та шашки. Кожен чіпляється за бодай краплю людяності. На Новий рік та свята тут проводять концерти, іноді навіть просвітницькі лекції. Все це звучить як з іншої реальності. Серед відомих в'язнів злодії в законі Валер'ян Кучулорія та Геннадій Михайлов. Останній був інтелігентом і допомагав іншим грошима. Сидить тут і Рінат Шагвалієв, лідер перваки, банда якого стала відомою після виходу серіалу «Слово пацана». У п'ятаці також відбуває строк Олександр Бичков. 9 вбивств про нього писали газети з епітетами, що леденять кров. Пермський маніяк Борис Кощеєв – 5 убивств і серія зґвалтувань. А Артем Ануфрієв із Іркутська забивав людей молотком у парках. Право на умовно дострокове звільнення з'являється після 25 років. Шанс є завжди. Але вихід отримують одиниці. Юристи з інституту УДО ніколи не обіцяють чудес, але борються до кінця, бо навіть у найтемніших стінах ще тліє іскра боротьби.